Отже, наступив той момент, коли мені сповістили, що ми їдемо на 50-річницю одруження тітки та дядька. 50 років – це для мене золоте весілля. Це хороший привід одягнути гарну сукню та святкувати, радіти. Звісно, я ж приділила цьому увагу та зробила собі сукню. Коли я приїхала туди, я зрозуміла, що я одна однісінька в цій вечірній сукні. Так, вона всім сподобалась, вона була дуже гарна. Тож я зрозуміла, що вони на вечірках так не наряджаються, як це робимо ми. Та вони не приділяють великої уваги до їжі. А за їжу у них є бургери, які можна робити самостійно. Подружжя організували також для гостей чудовий концерт живої музики. Можу підвести підсумок та сказати, що вони приділяють більше уваги для того, щоб провести разом добрий